Де ще працювати, як не тут, в цьому університеті прекрасному, з таким прекрасним ректором? Має великий контакт з педагогічним складом, контактує, знає кожного, хто що вміє робити. Йому не треба записних книжок, йому не треба нічого. У нього унікальна пам'ять, він це все знає. І робить так, щоб було треба.
Я вважаю, не було б Поплавського, не було б університету культури, не було б і нас, і не було б тої атмосфери, того, м'яко скажемо, балагану, але балагану досить організованого, культурного.
Ну, для мене університет – це навіть не другий мій дім, а перший. Тому що я з 9 ранку тут і до 10 вечора, і всі мої друзі тут, вся тусовка.
І студенти, які його обожнюють, і педагоги, які йому вдячні за те, що він вміє з ними працювати, і дає роботу, і дає свободу. Він не диктатор, не тиран. І вирішення тих питань, які виникають, вони ніколи не ставлять педагога в позицію того, що він десь довго чекає, щось когось там просить, не знає, десь обходить. Він приходить до ректора, він приходить сюди, приходить, і він має відкриті двері і відкрите серце.
Якщо згадати, наскільки був непопулярний цей вуз в Києві, і побачити, як зараз йде молодь, і яким став цей вуз. Це єдиний, може, вуз, який не ходить до держави з простягнутою рукою, то ми зрозуміємо, що це воно не виросло само, це все почалося з лідера.
Отже, у прямому ефірі саме той молодий орел Михайло Поплавський. Саме той, хто у 93-му році, очоливши тоді ще Державний інститут культури, став справді наймолодшим ректором України. Телефон для запитань 211 0704, а ми почнемо з коротенької біографії нашого гостя.
Михайло Поплавський – ректор Київського національного університету культури і мистецтв, доктор педагогічних наук, професор, заслужений діяч мистецтв України. За гороскопом стрілець, за характером лідер. Улюблене число 13, день понеділок. Особливі таланти: пише книжки, співає, грає в кіно. Серед рис характеру – сміливість і новаторство. Вважає життя великим шоу, режисером якого є людина. Народився і виріс на Кіровоградщині. У 1979-му з відзнакою закінчив культосвітній факультет Київського державного інституту культури.
Працював заступником директора Республіканського будинку народної творчості Комітету Держпрофосвіти УРСР. З 85-го викладає у рідному інституті. Через 8 років стає його ректором, на той час наймолодшим в Україні. Рік по тому Поплавського, як одного з претендентів на крісло міністра культури, зміщують з посади. Через 9,5 місяців після трьох судових процесів та завдяки підтримці студентів, які блокували Верховну Раду і Кабмін, повертається до керівництва вузу. Сьогодні Михайло Михайлович людина популярна і не лише серед студентів. Він лауреат загальнонаціональної програми «Людина року» в номінації «Діяч культури і мистецтв» 1997-го та всесоюзного рейтингу популярності «Золота фортуна», «Золота еліта України» 1998 років. Одружений, має дорослого сина. Вільний час віддає грі у теніс та плаванню. Кандидат у майстри спорту з футболу.
А крім усього іншого, Михайло Михайлович може поборотися за звання найспівочішого ректора України. Скажіть, що ви відчуваєте, коли ви ходите на одну сцену разом зі своїми студентами і викладачами Іриною Білик, Зібровим, Павлом і так далі, і так далі?
Я хочу сказати, що, розумієте, керівник, особливо ректор творчого вузу, він, як я вже не раз казав, він не повинен щоки надувати і вчити жити молодь, студентство. Він повинен показувати приклад і виходити на сцену. І я розумію, що сьогодні я не виходжу не як співак, а як ректор творчого Національного університету культури і мистецтв. Я даю приклад: роби як я, роби краще мене. І я хочу сказати, що ми навіть відкрили кафедру естрадного співу, щоб всі співали краще, ніж Поплавський.
<laughs> Скажіть, а чи завжди ваші уподобання музичні, естетичні, напевно, ви маєте їх свої, і за рахунок досвіду, і за рахунок віку, збігаються з тими молодіжними стилями, які пропагують і привносять сьогоднішні ваші студенти?
Ви розумієте, потрібно відчувати час, потрібно цю динаміку, потрібно всі стилі в музиці, вообще в мистецтві, в режисурі. Сьогодні ми повинні відчувати час. Сьогодні на дворі 99-й, кінець ХХ століття. І ми вже, як то кажуть, на порозі 21 століття. І ми повинні, як то кажуть, бути внутрішні налаштовані з урахуванням сьогоднішнього дня і з урахуванням потреб молоді на сьогоднішній день. Сьогодні це нова генерація молоді. Сьогодні вона розкута. Ідеологічно вона навіть, коли питаємо іноді перший курс, хто такий Ленін, то кажуть, драматург, там, художник. І це вже приємно, що сьогодні молодь...
Немає належної освіти, коли вступає до вузу, це означає.
Але що характерно, молодь сьогодні вона хоче зразу мати зразу і все. І це хороша така амбіційна сьогодні молодь, і вони хочуть зробити кар'єру, хочуть творчу кар'єру. І ми Наша задача, особисто мене як ректора і команди Київського національного університету культури і мистецтв, створити умови для розвитку творчих особистостей. Що сьогодні кожна людина – це зірка, тільки зірка в своїй справі. І дай Бог, щоб зірки України, як то кажуть, засяяли в Україні. І тому що, я думаю, Україна, чим більше буде зірок, тим краще жити буде в нашій державі.
Ну, поки що ви зібрали творчих зірок під дахом свого університету. І це правда, вони є викладачами, педагогами, професорами і так далі, і так далі. У який спосіб їхні смаки, безумовні естетичні смаки, впливають на смаки творчої молоді, яка вчиться у вас? Як вони можуть подавити своїми смаками? Чи є їхнє слово, знаєте, вирішальним, коли щось обирається?
Ви розумієте,
Бо не все сучасне є хороше.
я хочу сказати, що ви розумієте, ми навіть ректор особисто з професорсько-викладацьким складом проводить тренінг психологічний.
Чи здатні вони витримати таке навантаження металу, або я не знаю...
Сьогодні не може бути, наприклад, вчитель і учень, що це заєць і вовк, або вовк і заєць. Сьогодні я кажу, що це ми старші колеги. Тут більш є талановитіші, мудріші, більш геніальніша молодь. Ми просто більш мудріші, в нас досвіду життєво більше, що це як молодший колега. Студент, молодший колега. Ми повинні з повагою відноситися як до особистості. Навіть якщо двійку ставити, вибачитися з посмішкою і вибачитися, і культурно поставити двійку.
Культурно поставити двійку.
Але особистість – це є особистість. І у нас гасло команди Київського національного університету культури і мистецтв – студента потрібно любити.
Це прекрасне гасло. Я знаю, що ви днями, післязавтра, здається, разом зі своєю командою студентів виїжджаєте у велике гастрольне турне. Скажіть, у якій якості ви будете там виступати? Як ректор, як менеджер цього турне, як педагог?
Я хочу в двох словах сказати, що, наприклад, так по пам'яті, якщо скажу, ми розпочинаємо в Полтаві, це третій тур всеукраїнського ювілейного туру Київського національного університету культури і мистецтв «Пісня об'єднує нас». В турі беруть участь Ірина Шинкарук, група «Льом і Льом», театр, балет сучасного Сузір'я Аніко, Юрко Юрченко, Одольська, брати Жовницькі і багато-багато ще таких наших виконавців, студентів Київського національного університету культури. А я виступаю не як співак, я виступаю як менеджер і як ректор. Я хочу сказати, що, звичайно, це для декого, можливо, незрозуміло, але те, що сьогодні практично презентація Національного університету культури і мистецтв йде в регіонах, що сьогодні колектив поставив задачу створити на базі Київського національного університету культури і мистецтв центр по підготовці творчої еліти України 21 століття, і сьогодні ми йдемо, звичайно, розумні люди це розуміють, а дурнім це вже не допоможе.
Скажіть, чи можна зрозуміти таким чином, що успіх цієї акції буде не тільки залучення і популяризація вашого вузу, залучення нових студентів, талановитих студентів на ваші студентські лави, а й у тому числі і отримання якогось прибутку?
Я хочу вам сказати, що ми сьогодні це благодійний тур йде. Але прибуток буде йти, коли комерційні студенти будуть в серпні поступати в Національний університет культури і мистецтв. Ми не можемо сьогодні, наприклад, сьогодні дали і зразу ж взяли. Це, наприклад, проросте, як то кажуть, дасть зерна, але не полову, вже через рік, два, три, п'ять. Це вже йде презентація на кілька, на 5-10 років вперед. І сьогодні, я хочу сказати, я пробачаюсь, і що сьогодні ви подивіться, як діти відносяться, молодь відноситься все ж до Національного університету культури і мистецтв. Сьогодні задача наша, щоб привернути увагу до Національного університету культури і мистецтв, відкрили конкурентноздатні перспективні спеціальності і запросили елітний професорсько-викладацький склад. Це дуже важливо. А саме головне – творча атмосфера між студентами і викладачами.
Скажіть, відомо, що ви автор підручнику і автор науки, яка зараз проходиться у вашому університеті, менеджер шоу-бізнесу. А за результатами цього туру, за його успішністю, будуть виправлені чиїсь, знаєте, такі у заліковочках оціночки, які були там, умовно, двієчки, трієчки, але якщо люди відпрацюють прекрасно, можуть вони розраховувати
Ви розумієте, що, до речі, дуже великий конкурс був студентів наших зірок української естради
за право поїхати?
за право поїхати в цей тур. За право не просто поїхати, це не концерт. Це концерт, який очолює ректор. Це престижно для студентів. І я хочу сказати, ми не платимо нікому за концерт. Це благодійні.
Тобто двієчник ви не брали?
Зовсім. Я хочу сказати, да, я хочу сказати, що і Ірина Шинкарук, і Марина Одольська, і «Вхід у змінному взутті», да, Інеса Кайця, якщо не помиляюсь, теж їде до нас. І театр Сузір'я Аніко. Це всі, які сьогодні на четвірки, п'ятірки вчаться. І, до речі, всі вчаться на заочній формі навчання на комерційній основі. Вони не займають державного місця. Так що це комерційний набір, це люди, які хочуть взяти знання, ремесло своє. І, звичайно, був дуже велика така боротьба, хто поїде в тур з ректором в цей всеукраїнський ювілейний тур «Пісня об'єднує нас». Я хочу сказати в двох словах, що ми, наприклад, розпочинаємо в Полтаві в середу, потім іде Суми, Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв і Одеса. Це третій етап нашого всеукраїнського туру.
Ви називали учасників цього туру, цього концерту, ваших студентів. Я думаю, що це імена, які знані принаймні серед української молоді і популярні серед неї. Скажіть, що окрім таланту має мати, даруйте за тавтологію, молода людина для того, щоб сидіти рядом з тими людьми, про яких ви згадували?
Ви знаєте, що багато талановитої обдарованої молоді сьогодні є в регіонах. І ми дуже розраховуємо, ставку зробили На регіони, тому що столиця є столицею, а Україна багата своїми регіонами. В регіонах є Лише талант.
Тобто треба мати лише талант.
І я вважаю, що багато в прошлому році багато сиріт, напівсироти поступили, талановита обдарована молодь. У нас дуже об'єктивна і доброзичлива така журі, може, предметні комісії, так, щоб більш офіційно було, які відбирають, особливо на кафедрі. У нас сьогодні ми вже прослухали десь 500 чоловік тільки на кафедру естрадного співу, яку очолює Оксана Білозір. Ось. Сьогодні багато є талановитої обдарованої молоді, яка хоче вчитися, і, до речі, тільки в нашому університеті культури і мистецтв. І я вважаю, що це велика заслуга команди Національного університету культури, яка сьогодні ставки зробила на регіони, не тільки на місто Київ. І я думаю, що чим багатші регіони, багатша Україна. І ми всі кращі з кращих я хотів би запросити до навчання в Київському національному університеті культури і мистецтв.
Я, звичайно, нагадую, якщо ви ще не зрозуміли, у прямому ефірі ректор Київського державного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський. Телефон для запитань 211 07 04, а зараз наш репортаж.
За радянських часів серед працівників культури існував такий вислів: «Навчання світло, а не навчання культосвіт». Сьогодні Національний університет культури і мистецтв повністю зламав цей стереотип. Його по праву називають вузом 21-го століття. Тут навчається близько 7 тисяч студентів на хореографічному, музичному, театральному, кінотелемистецькому та багатьох інших факультетах. Експериментальний проект освіти, що діє у вузі, дозволив відкрити нові перспективні спеціальності: юрист, економіст соціально-культурної сфери, менеджер шоу-бізнесу та модельного бізнесу. Зоряний склад викладачів, серед яких майже 100 докторів науки, професорів, 41 народний артист, 50 лауреатів міжнародних і національних конкурсів, працюють не лише на престижність учбового закладу. Це запорука отримання глибоких фундаментальних знань. Не обійшла стороною університет і комп'ютеризація. Для отримання інформації з будь-яких куточків світу тут відкрили інтернет-кафе, у якому можна і поспілкуватися з друзями, і випити чашку смачної кави з тістечком. Незважаючи ні на що, улюблений вислів ректора «окрім апетиту треба мати ще й совість» розповсюджується і на цю територію. Минулого року університет відзначив своє 30-річчя. До цієї дати були відремонтовані майже всі навчальні приміщення. Європейського вигляду отримали і туалети. Михайло Михайлович вважає це особистою заслугою і погоджується з булгаковським професором Преображенським, який також вважав, що культура починається з туалету.
Ну, безумовно, євротуалет – це один з виявів радикальних реформ, які відбуваються у тому числі і у системі освіти. Але якщо говорити саме про систему освіти, у вашому вузі, яких змін вона зазнала?
Ви розумієте, всі вищі навчальні заклади і наш, вони ще були, вчилися багато по старих навчальних планів. Сьогодні Міністерство освіти відпрацювало державний стандарт, Освіти в Україні. І ми практично сьогодні зламали ці стереотипи. Ми самостійно, як національний вищий навчальний заклад, повністю модернізували навчальний процес. Ми вилучили всі дисципліни, які не впливають на професійну підготовку. Ми практично сьогодні відкрили конкурентноздатні перспективні спеціальності, запросили елітний професорський викладацький склад. Далі.
А ці спеціальності, як ви оцінили, так би мовити, товарний ринок сьогодні? Скільки людей готові йти вчитися, і як ви оцінюєте попит на цих фахівців?
Ви розумієте, сьогодні вуз працює як кажуть, по новим стандартам. Сьогодні ми взяли, наприклад, все краще в європейських вузах, американських, ми знайомилися з прибалтійськими, Росія, Москва, і все краще ми просто трансформували в нашому університеті. Сьогодні це просто освітня корпорація Київського національного університету культури і мистецтв. І сьогодні, якщо ще ми в цьому році, можливо, конкуренцію такої не створимо, ну через рік-два ми створимо всім метрам національного, так сказати, вищої освіти серйозну конкуренцію серед абітурієнтів.
Це пов'язано з тим, що ви відкрили нові спеціальності юридичну, економічну і, власне, справді стали університетом, а не інститутом.
Звичайно. І я хочу сказати, головна задача не просто зробити рекламу в засобах масової інформації. Сама головна задача – зробити змістовно, наповнити навчальний процес, творчий процес, щоб сюди кращі з кращим елітам навчала наших студентів і щоб вони, професіонали, вийшли після закінчення університету.
А ви цікавитеся, що відбувається з вашими вихованцями вже після університету?
Звичайно. Звичайно, я хочу сказати, що в 98-му році у нас 90%, я ще раз хочу сказати, що виїхали за призначенням. І це дуже велика, я вважаю, перемога у цей такий перехідний період керівництва Національного університету культури і мистецтв. Ми сьогодні працюємо з випускниками, зв'язок тримаємо на протязі багатьох років.
А який відсоток з тих студентських місць, які ви маєте, належить держзамовленню, тобто безплатними місцями вони є, а який відсоток є на комерційній основі?
У нас 60% це державне замовлення, а 40% це комерційне замовлення. Я вважаю, що тут є дебати, наприклад, повинно бути скільки комерційно, скільки державно. Сьогодні є батьки, які можуть заплатити за своїх дітей, сьогодні фірми, які можуть заплатити, і треба дати їм можливість.
Безумовно.
А вони повинні вчитися в кращому навчальному закладі.
А скільки коштує отримати диплом випускника Київського державного університету мистецтва і культури?
Що ви маєте в виду?
<laughs> Саме те, <laughs> про що я вас запитала.
Я хочу сказати, навчання у нас 5 років, у нас екстернатна форма навчання є. Можна, наприклад, і після вищої освіти, якщо вони хочуть, чи режисера телебачення, оператора телебачення, звукорежисера, диктора, ведучих телепрограм, чи менеджера шоу-бізнесу, модельного бізнесу, менеджера економіста і багато тих спеціальностей, чи естрадного співака, вони можуть за 2 роки екстерном здати і закінчити вищий навчальний заклад.
Екстерном.
Наш, який ми можемо. Якщо ви з точки зору ви хочете, яка зараз сума на комерційне, можливо, це для телеглядачів буде. На стаціонарі у нас десь буде 4 тисячі гривень, самі такі престижні, перспективні спеціальності. На заочному 2 тисячі гривень. А на екстернаті у нас, наприклад, сьогодні 11 тисяч гривень, десь до 12 тисяч гривень. Так, на сьогоднішній день.
Скажіть, а бувало у вас випадки протягом вашої практики, коли люди просто були готові купити голий диплом, так би мовити, без знань, заплатити за 5 років, отримати диплом і піти собі з Богом?
Ну, ви розумієте. Ви розумієте, це ж ми не можемо такі речі ризикувати, це просто це наш імідж. Ви розумієте, пропозиції були.
Але були пропозиції
Уявіть собі, до ректорів часто звертаються, проректорів і так далі. Але це вже не наш імідж буде. Все рівно та людина розкаже другим. І це вже буде авторитет вузу, буде, як то кажуть, втрачений. Я вважаю, що краще сьогодні в рамках правового поля працювати України, і кожна людина повинна, треба себе поважати, любити, цінувати, щоб сьогодні не допускати, наприклад, якихось таких хороших пропозицій, а потім мати, ну, розплачуватись.
розплачуватись.
Да й просто імідж уже університету не дозволяє такі речі робити.
Ви створили, за вашою ініціативою був створений такий студентський парламент. І цей парламент, ви надали йому право накладати вето на рішення ректорату і навіть право оголосити імпічмент ректору. Як це входить, знаєте, у те правове поле, в рамках якого ви існуєте, в тому числі ті нормативні акти, які розробило Міністерство освіти?
Я ще раз хочу сказати, що гасло студентів потрібно любити. Це гасло команди Національного університету культури і мистецтв. І парламент, представник кожної студентської групи є в парламенті. Є голова парламенту, заступники і так далі. І я один раз на місяць, як мінімум, зустрічаюся з усім парламентом, вирішуємо оперативно ці питання. Коли в мене проректори, декани, завідуючі кафедрами, і ми вирішуємо оперативно, дуже оперативно ці питання.
Які питання ви вирішуєте?
Вирішується навчального процесу, виховного процесу, побуту, наприклад, куди які кошти спрямувати на побут, відпочинок, вони дають пропозиції.
Бюджет?
Дуже багато. Я хочу сказати, що у нас талановита обдарована молодь і дуже розумні діти, талановиті діти. І вони, наприклад, розумніші набагато за нас. Я ще раз хочу сказати, ми просто наш життєвий досвід більший, але дуже багато таких неординарних ідей, які ми реалізовуємо дуже швидко.
Це і безплатний чай, і дешеві обіди.
А що я хочу сказати, що, наприклад, ми сьогодні, у нас безкоштовно чай з сахаром, якого зараз не стало в Києві щось. <laughs> У нас льготні обіди. І сьогодні студентський парламент запропонував, щоб до 1 вересня зробити сервіс, як в ресторані, студентський ресторан зробити.
А хто буде обслуговувати, самі студенти?
Самі студенти, повністю сервіс як ресторанний, а оплата за рахунок університету як у простому студентському барі.
А можна буде до вас зайти і покуштувати?
Будь ласка, з 1 вересня ми готуємося до відкриття. І я хочу ще раз сказати, що сьогодні одне з головних таких задач, які, ми, наприклад, сьогодні потрібно, це сервіс.
Скажіть,
Сервіс у побуті, відпочинку, харчувань, культура, побуту і так далі.
культура.
Сьогодні це дуже велике значення для молоді. Молоді це не цікавить, хто там що про когось каже. Вони прийшли і вони повинні мати те, що вони хочуть.
Скажіть, на якій стадії зараз знаходиться розробка такого проєкту «Інтернет-освіта»? Досить цікавий, що нового він дасть, можливо, і студентам, і викладачам?
Ви знаєте, що ми недавно презентували інтернет-кафе, де студенти безкоштовно сьогодні працюють, взяв чашечку кави, можуть в бібліотеку Конгресу США і через 15-20 хвилин взяти ту інформацію і йти зразу на лекції. Це нормально. Сьогодні всі структурні підрозділи Національного університету культури підключені до інтернету. І сьогодні проєкт «Інтернет-освіта», над реалізацією сьогодні команда працює. Ми хотіли, щоб заочники, екстернатна форма навчання працювали з викладачами через інтернет в обласному центрі.
Заліки можна буде здавати?
І заліки здавати, іспити здавати, але деякі контрольні повинні приїжджати раз в рік сюди. Це весь світ, ми просто до цього ж вже, як кажуть, тільки доходимо. Весь світ працює в інтернет, через інтернет.
А як же особистість викладача?
А особистість викладача, я вважаю, вони будуть один раз в рік приїжджати, економити час в цей складний соціально-економічний час. І я вважаю, у кого буде інтернет, буде в такі-то години, викладач буде вести лекційний курс, питання будуть задавати. Я вважаю, що це...
А як же емоційний вплив? Адже культура і мистецтво – це такі тонкі речі, це не математика.
Ні, то будь-який проєкт, ви розумієте, є плюси і мінуси. Це один з проєктів наших. Але я вважаю, що вони будуть приїжджати на одну із сесій в рік, не будуть два приїжджати раз, а один раз в рік. Будуть завдання давати, контрольні і так далі. А приїжджати один раз в рік, де будуть вичитуватися відповідні курси, а потім вони будуть здавати.
Сьогодні, як не дивно, ви називаєте фінансовий стан університету культури стабільним. І це на тлі, знаєте, загальної кризи і такого стабільного плачу гине культура гине.
Ви знаєте, ви розумієте, якщо говорити по великому рахунку, ви знаєте, що критикували колись Поплавського, що він почав співати. Ну це ж для розумних людей це було зрозуміло, а дурням це вже не допоможе. Це була проєкт розкрутки Київського інституту культури. І за 3 роки на сьогоднішній день ви бачите, що ми маємо. Сьогодні була поставлена задача перед ректором. Щось таке зробити, я буду так дослівно казати, що викликати, відчебучити, як сказала мені команда, що викликати шок, стрес і несприйняття все, що робить Поплавський. Мета була досягнута. Ви знаєте, яку шалену критику ми мали. Але задача була привернути увагу до культури, до освіти, до реформування в освіті і під це провести реформування нашого університету культури. Мета була досягнута, і ми маємо те, що сьогодні маємо.
Настав час для запитань наших телеглядачів. Я нагадую, в прямому ефірі саме той Михайло Поплавський, ректор Київського державного університету культури і мистецтв. Телефон 211 07 04. Я прошу.
Як ви зуміли подолати оцього бюрократа, який вас не допускав таку обдаровану людину до посади ректора?
Рецепт про
Я хочу вам сказати, це рецепт від мого діда Романа Пахомовича покійного. Він казав: "Міша, якщо тобі зробили погано, зроби добре. Але сьогодні треба бути наполегливим. І, як кажуть, якщо тобі зробили зле, ти зроби добро, але ти повинен, як кажуть, досягати мети, як то кажуть, йти до кінця. Повинна бути воля, повинна бути внутрішня домінанція, внутрішній настрой". Звичайно, було дуже важко, але при потужній підтримці студентів ми сьогодні очолюємо Київський національний університет культури і мистецтв. Я сказав, державний Київський національний університет культури і мистецтв.
Державний, національний.
Дякую.
Тобто ви проти того вислову класичного відомого «добро должно бути з кулаками»?
Звичайно.
Я прошу ще запитання.
Чи правда, що Михайло Поплавський говорив, що коли людина поступає на третій раз у його вуз, то на третій раз вона приймається?
Я стараюся, щоб я стараюся, щоб за третій раз така наполегливість мені імпонує.
Дуже коротко.
І я вважаю, що людина хоче вчитися тільки в нас, і ми підтримуємо цю ініціативу.
Спасибі вам, спасибі всім, хто був сьогодні з нами. Я нагадую, сьогодні саме тим був ректор Українського національного університету культури і мистецтв Михайло Поплавський. Бажаю вам такої ж наполегливості і удачі у всіх ваших справах. Зустрінемося завтра в програмі «Саме той».